Михайло з посмішкою розмовляв по телефону. «Макс, скільки років, скільки зим? Скільки ж ми не бачились?» Його співрозмовник весело закричав трубку. «Десять років. Ціла вічність. Я вже дзвонив Сашкові, нам потрібно обов'язково зібратися. Це взагалі не обговорюється. Можемо хоч сьогодні. Залишимо всі справи. Ні, Міш. Як раніше вже не вийде. В мене вже сім'я. В мене дві доньки, красуня дружина. Так що тільки чинна сімейна вечеря. Сашка згоден, говорить, з задоволенням прийде з дружиною та сином. А ти як? Так і не одружений?» Михайло якось кольнуло це питання. Він був успішним за Макса та Сашка, разом взятих, але в особистому житті повна розруха. Він намагався один раз, навіть майже до ЗАГСу дійшов, але в останній момент вирішив перевірити свою наречену. Трохи більше впізнати. Краще б не дізнався, потім була ще спроба, але там виявилась любов не до нього, а до його грошей. Загалом кинув він цю справу, за що, до речі, постійно отримував підколи від Сашка, їхнього третього товариша. Безобідний жарт, звичайно. Сашка постійно хотів його одружити. Ні, не одружився, але дуже близький до цього. Максим закричав. «Ого, друже, я тебе вітаю. Правильна дружина, що любить, це двигун до успіху. Так про що тоді розмова? Давайте зберемось всі разом зі своїми половинками та з дітьми, хоч раз проведемо пристойний вечір, а не так, як завжди». Вони розсміялись, незважаючи на те, що всім друзям було ближче до сорока. Покуролесити вони любили. Правда, Максу вже кілька років не випадало з ними погуляти, жив за кордоном. Їм з Сашком не доводилось нудьгувати. Шкода, що він виривався лише тоді, коли дружина виїжджала відвідати матір. Давайте зберемось в мене. Я зовсім недавно купив будинок. Якраз закінчили оформлення ділянки. Якраз вихідні, походу, хорошу погоду обіцяли. Договорились. Ну тоді до вихідних. Міш, дуже радий тебе чути, а ще більше радий, що ти нарешті вирішив одружитись. А то гуляєш, такий вільний, а нам з Сашком завидно. Жартую. Ти тільки нашим дружинам не розповідай. Максим зареготав, а Мишко мало не послав його. Михайло поклав трубку та задумався. Все це, звичайно, добре, зустріч з друзями, веселощі. Але де він возьме наречену? Бог з ним, зізнається, що пожартував, але не можна бути відразу викритим, бо він завжди повинен бути кращим за всіх. Ніяка актриса тут не підійде. Його відразу розкусять. З оточення теж не прокатиш. Потім від такої нареченої не відмахаєшся. В оточенні суцільні акули залишаються, тоді де шукати.
Мишко посміхнувся. В його компанії майже п'ятдесят жінок працює. Просто пройтись та подивитись, причому шукати потрібно не в замах, їх всі Сашко знає, а десь нижче. До вихідних залишилось вже мало часу, кілька днів. За цей час потрібно повністю дізнатись все один про одного, щоб не проколотись. Значить, потрібно вже сьогодні визначатись. Він встав та попрямував гуляти офісом. Зупинився біля бухгалтерії. Так що він знає, скляна стінка дозволяє розгледіти всіх. Ці дві занадто літні. Світлана занадто нафарбована, ніби на подіум прийшла. Значить, полює, небезпечно. Біля вікна молода жінка. Їй нещодавно вручали подарунок на весілля. Значить, тут все. Михайло рушив далі. До кінця робочого дня він повертався до свого кабінету засмучений та злий. Як же так? З такої кількості жінок він не зміг знайти одну, яка б змогла зіграти роль нареченої. Він відчинив двері, дівчина, яка протирала пил в одязі прибиральниці, злякано обернулась. Вибачте, будь ласка, Олена сказала, що вас немає. Ось я і вирішила поприбиратись. Він посміхнувся. Не звертайте на мене уваги. Мій робочий день дійсно закінчився, і я тут перебувати не повинен. Я не буду вам заважати. Мишко сів за стіл, вімкнув ноутбук. Агенції якісь подивитися, чи що. Він краєм ока спостерігав за прибиральницею. Років двадцять вісім, фігурка файна, та й зовні симпатична. Цікаво, що вона в прибиральницях робить? Чи може бути тупенька зовсім? Мишко раптом хмикнув. А що? Гарний варіант, тут явно багато не візьмуть за послугу. Вибачте, як вас звати? Дівчина повернулась до нього з посмішкою та відповіла: Христина. А мене Михайло Сергійович. Вона посміхнулась, ще щирше оголивши ряд білих зубів. Я знаю. Михайло чомусь зніяковів. Так, справді, прибиральниця має знати свого начальника. Скажіть, ви що, нещодавно в нас працюєте? Щось я вас раніше не бачив. Дівчина не припиняє орудувати ганчіркою. Три місяці. Приходжу, коли вас вже немає. Йому ставало все цікавіше. Розмовляю направильно, ніяких сільських або інших оборотів. Скажіть, ви не дуже схожі на прибиральницю? Чому такий вибір? Вона розсміялась тихенько. А як же? Будь-яка праця в пошані. Та що за стереотипи, що прибиральниця має бути страшна баба з запахом перегару? Михайло мимоволі посміхнувся. Ну ні, страшну з перегаром я не потерплю. І все ж, знаєте, так склалось моє життя. П'ять років тому в мене народився син. Тато його не захотів з ним спілкуватись. Для того, щоб хоч якось забезпечити його, я багато працювала.
Та розуміла, що треба вчитись. У мене була тітка, яка залишалась з Єгором, а зараз тітка поїхала до сина в інше місто. Я все-таки вчусь. Робота тут мені підходить саме тим, що в цей час Єгорка може побути з сусідкою. Така відповідь вас влаштує? Михайло мовчки кивнув. В його голові мозок напружено працював. Я правильно зрозумів, що все-таки з грошима в вашій родині не густо? Христина посміхнулась. Ну, зайвих точно нема. У мене тільки ця робота та допомога на Єгорку. Але ми не скаржимось, розраховуємо свої сили. Вона закінчила з прибиранням та збиралась покинути кабінет. Крістін, зачекайте. Хочу запропонувати вам угоду. Вона похмуро подивилась на нього та буркнула. Ви мені здавались порядною людиною. Він спочатку розгубився, а потім розсміявся. Ви мене не так зрозуміли, суто фінансову угоду. Ну не можу я перед друзями обличчям в бруд впасти. Сідайте, все розповім. А ви вирішуйте. Христина обережно присіла на стілець. Через п'ятнадцять хвилин вона весело посміхалась. Ну навіщо вам це? А потім як? Скажу, що ви знайшли краще. Михайло теж посміхався. Йому взагалі хотілося посміхатись поряд з Христиною. Така легка була, світла, весела. Вона з цікавістю дивилась на нього. І ви мені гарантуєте, що нічого такого? Михайло підняв руки. Присягаюсь. Христина зітхнула. Колись я збиралась поступати в театральний. Ось вона моя роль. Тільки як же Єгорка? Я про все подумав. Ви переїдете скорше на кілька днів. Нам потрібно багато дізнатись один про одного. Єгорка звикне трохи до мене, щоб не дивився, як на стороннього, і все. Ну, припустимо. А що ви про нього скажете? Все як є. Що його тато злякався відповідальності. Добре, я згідна. Мишко мало не підскочив. Ви серйозно? Христино, ви врятували мене від ганьби. Ви все закінчили? Тоді можемо прямо зараз поїхати до мене. Ну, звичайно, спочатку заїдемо за вашим сином. Через дві години вони вже увійшли до будинку Михайла. Христина озирнулась. Ви тут живете? Один? Вам не страшно? Стільки порожнього похмурого місця? Мишко озирнувся. Він якось ніколи не думав про те, як в нього дома. Побудував, віддав гроші дизайнеру та й все. Зараз він бачив те, про що говорить Христина. Ось гад. Адже він мене завіряв, що це модно та сучасно. Я йому влаштую. Все тут переробить. Єгор пройшов до каміна, заглянув всередину. Хочеш, ми з тобою вогонь розпалимо? Мишко дивився на хлопчика та посміхався. Єгор подивився на маму та кивнула. Та, сказав, хочу. За день, що Христина та Єгор провели в його будинку, Мишко зрозумів, що таке приходити не до порожнього будинку, не проводити вечори на самоті перед телевізором, та навіть як приємно не варити каву вранці самому. Взагалі він зрозумів, що все це йому дуже подобається.
Напередодні зустрічі він запитав Христини: не можу визначитись, в якому ресторані, де замовити їжу. Вона здивовано підняла брові. В тебе ж зовсім небагато гостей буде. Навіщо замовляти? Вони відразу перейшли на ти, щоб не зганьбитись. А як? Міш, ти ж начебто майже сімейна людина. Ми самі все приготуємо. Ти як господар будинку смажитимеш м'ясо, а я займусь рештою. Міша очманіло подивився на неї, а потім посміхнувся. Ти впевнена, що нас не чекає провал? Впевнена, тільки потрібно з'їздити до магазину. Вечір пройшов для Михайла в абсолютно новому форматі. Вони всі втрьох готували на кухні. Виявляється, в нього в цій кімнаті, де він тільки каву раніше пив, стільки корисних речей. Коли Христина змусила його чистити картоплю, він посміхнувся. Так, ну це вже перебір. Я все-таки успішний бізнесмен. Це не перебір? Христина розсміялась. В самий раз. Чистий, а то зараз цибулю примушу чистити. В призначений час в двір в'їхали машини. Саша, Максим та Михайло обіймалися хвилин десять. Діти відразу познайомились з Єгором та помчали бігати з м'ячем по траві. Дружина Саші посміхнулась. Що, давай ми знайомитись. Я Ангеліна, це Оля. Ми, як ви розумієте, дружини тих двох великовікових дітей. Христина посміхнулась у відповідь, хоч в неї все тремтіло всередині. Мене звуть Христина, у мене поки що інший статус. Проходьте. Тут надійшли й самі чоловіки. Христина відчула, як її розглядають, і нарешті Максим сказав. Можу сказати, що в нашого Мишка нарешті з'явився смак. Дуже боявся побачити намальовану ляльку. Вибачте, Кристину. Мишко пнув його вбік, та всі стали сідати на веранді. Саша з подивом дивився на Мішу, який спритно перевертав шашлики. Вчора Христина хвилин двадцять розповідала, як це потрібно робити. Міш, ти що, хочеш сказати, що сам посмажиш м'ясо? Не тільки. Я його ще сам і маринував. Сашко відкрив рота. Скажи, що їжа не із ресторану. Ні, не з ресторану. Ця зла жінка вчора змусила мене картоплю чистити. Сашко видихнув. Ну, брате, тепер я вірю, що ти на правильному шляху, та пропоную за це випити. Вечір був чудовий. Через пару годин Ангеліна зітхнула. Зараз би якусь романтичну музику. Христина з посмішкою встала та підійшла до роялю. Мишко з подивом дивився на неї. Вона заграла, всі повідкривали роти. Ніфіга собі, сказав Михайло. Гості розійшлись. Христина збирала речі, чомусь було сумно. Михайло шукав привід, щоб вона залишилась. Ще на день, на два. Єгор сидів у нього на колінах та клював носом. Кристін, ну куди ви на ніч? Єгорка втомився. Ось ось засне. Давайте вас завтра відвезу. Вона сіла, подивилась йому в очі. Завтра? Завтра буде ще складніше їхати. До хорошого та гарного життя дуже швидко звикаєш.
Єгор заснув. Христина зітхнула. Ну от і все, не встигла. Ввечері Михайло сидів на терасі. Поряд з ним стояв келих з вином. Він був розгублений. На телефон надійшло смс від Саші. Якщо ти її впустиш, будеш повним ідіотом. Мишко посміхнувся, відклав телефон, але той знову засвітився. Це було повідомлення від Макса. Я дуже заздрю тобі, білою заздрістю. У мене все це позаду, а в тебе тільки починається. Не прогав свій шанс. Мишко встав. А власне, чому він повинен чинити так, як треба, а не так, як хочеться? Він пішов в дім шукати Христину. Хоча чого їй шукати, вона поряд з сином. Прочинив двері, махнув їй рукою. Вийди на терасу. За хвилину вона прийшла подивитись на нього. Що трапилось? Нічого, залишайся. Незрозуміло. Мишко повернувся до неї, поклав руки на плечі. Ну що незрозумілого? Просто залишайтесь. Назавжди. Вона дивилась на нього. Ти ж зовсім мене не знаєш. Ми знайомі лише три дні. Та й що? Мені здається, я тебе з народження знаю. Крістін. Ну як тобі все це пояснити? Я не хочу більше без вас. Вона ще помовчала, потім видихнула, щиро кажучи, мене теж мучило сьогодні питання, як ми без тебе? Особливо я, але я вирішила, що впораюсь. Михайло підхопив її на руки, довго дивився в очі, а потім потягнувся до неї губами. Я так давно шукав тебе. Де ти раніше була? Я чекала, доки ти знайдеш мене, відповіла Христина.